Вітаю на каналі, дорогі мої тельці! Сьогодні для вас тароскоп на 26 рік. Головні енергії року символізує король мечів. Наступаючий рік буде роком холодного розуму, виваженості і стратегій. Крім того, ця карта двору ще може вказувати на важливість комунікацій, особливо це може стосуватися людей на керівних посадах, а також військових, фінансових та юридичних питань. Нагадую, любі мої, що у нас загальна викладка, до того ж дивимось лише одну карту. Тому спостерігайте за собою, прислухайтеся до відчуттів, що зрезонує саме вам. І якщо буде таке бажання, звичайно, можемо попрацювати особисто. В першому домі сімка жезлів. До цього року ви підходите вже із завойованими позиціями, маючи опору під ногами. Це може стосуватися і матеріальної складової, і роботи, і стосунків. Але головний посил – це ваша готовність боротися за місце під сонцем, відстоювати свої інтереси, свої ідеї, свої цінності. Труднощі вас не лякають, і серед безлічі завдань та викликів важливо визначити для себе пріоритети і чітко спланувати подальші дії. В цілому можна сказати, що ви будете налаштовані йти своїм обраним шляхом. Ви можете вислухати чиїсь думки, чиїсь поради, але це зовсім не означає, що ви будете готові на зміну переконань. У другому домі ресурсів шістка кубків. Ваш основний ресурс, місце сили – це ваш дім, ваші близькі, сім'я. І звідти ви будете отримувати і матеріальну підтримку, і емоційну. Щодо загального фінансового стану, скоріше за все, ви будете почуватися досить непогано, через те, що гроші, можливо, вас взагалі не надто турбують. Або ви заробляєте достатньо, або у вас є можливість отримати підтримку від когось із близьких. В восьмому домі сімка кубків. У вас справді цього року простежується таке легке ставлення до матеріальної складової. Ну, в даному випадку ми говоримо про гроші. Можливість отримати бажане, здійснити якусь мрію, скоріше за все, у вас буде. Але все ж таки я би сказала, що розраховувати потрібно більше на свої кошти, тому непогано мати таку заначку на випадок, коли захочеться потратити гроші на щось приємне. У третьому домі Меркурія дев'ятка мечів. У 26-му році варто звертати увагу на комунікації із братами чи сестрами, особливо молодшими, тому що така схильність стояти на своєму, не враховувати інтереси і точку зору іншої людини можуть зараз бути для вас не надто корисними. І з часом ви самі можете пошкодувати про власні вчинки. Крім того, в третьому домі Меркурію мова може йти про все, що стосується близьких подорожей, візитів до рідні, транспортних засобів, освіти, особливо базової школи чи базових навичок. І в таких питаннях будьте уважні до законодавчих норм, правил дорожнього руху, взаємодії із військовими або контролюючими службами.
Так що перераховані питання в 26-му році мають бути у вас у сфері особливого контролю. А якщо вже там відбуваються якісь події, то не потрібно надто перейматися. Як правило, дев'ятка мечів вказує на такі ситуації, коли ми самі себе накручуємо, замість того, щоб відкрити очі і подивитися, що насправді відбувається і як можна вирішити те чи інше питання. Вдома шістка жезлів. Саме в справи, які стосуються домашнього господарства, домашніх стосунків, ви вкладали багато сил і енергії, і в наступаючому році ви побачите результати, які вас порадують. Для когось цей аркан може означати одруження, а для когось це може бути запрошення на сімейне свято або приїзд, наприклад, близької людини. Також цей аркан про те, що можуть бути вирішені якісь давні конфліктні ситуації чи складнощі в питаннях, які пов'язані з домом, з ріднею, або, можливо, з житлом. Наприклад, ви можете переїхати в більш комфортні умови проживання. В стосунках цей аркан показує на постійний розвиток відносин у правильному напрямку і на взаємну підтримку. В п'ятому домі задоволень четвірка кубків. Щось не схоже на те, що ви будете особливо чимось задоволені. І це не означає, що ви не будете цього мати, тому що три кубки наповнені стоять перед вами. Просто чогось не вистачає. Це може бути навіть щось таке, чого сама людина до кінця не розуміє. От душа щось вимагає, але все те, що пропонує Всесвіт, не влаштовує, все не то. В романтичних стосунках такі дещо апатичні настрої, коли партнер видається не зовсім таким, яким би ви хотіли його бачити. Можливо, ваш партнер не відчуватиме саме від вас такої душевної теплоти. Можливо, треба просто сісти, поговорити і зрозуміти очікування іншої сторони. Для одиноких тельців цей аркан вказує на те, що можливості знайомств в новому році у вас будуть. Інша справа, що не завжди треба йти винятково за почуттями. Часом потрібно включати логіку і розуміти насамперед для себе, чого ви чекаєте від стосунків. Крім того, в стосунках з дітьми, з коханими, ця карта може вказувати на таке застрягання в образах або на ігнорування можливості примирення. І найкращим варіантом в цьому році буде відкритість, щирість, здатність обговорювати проблему і шукати рішення. Перший старший аркан в сьогоднішній викладці, і це закохані в шостому домі. Можливо, сфера вашої роботи чи бізнесу буде найбільш важливою в цьому році. І питання стоятиме саме у необхідності робити вибір, приймати важливе рішення. Причому пустити все на самотік і залишити як є, буде маловірогідним. Сама доля вибудує такі обставини, які змусять вас рухатися у новому напрямку. І, скоріше за все, ця ситуація буде викликана тим, що для вас важливим є не лише заробіток грошей, наприклад, але і цікава робота, задоволення від того, чим ви займаєтесь.
Також причиною такого важливого рішення і, можливо, зміни роботи можуть стати стосунки, наприклад, з керівництвом, коли вас не влаштовують ті підходи, ті правила, які існують. Ситуація може змінитися досить різко. Головне зараз розуміти, що все, що буде відбуватися в питаннях роботи, в зміні, можливо, вашого навіть соціального статусу, буде вам на користь. І ви задумаєтесь над тим, щоб розпочати, наприклад, власну справу. І варто ще зауважити, що і трійка мечів, і закохані вказують на те, що, слухаючи свою логіку, здоровий глузд, не варто забувати і про серце, про свої внутрішні відчуття, про свої бажання. Варто ще зазначити, що, залишивши позаду попередні історії, ви можете започаткувати надзвичайно цікавий новий проект, можливо, у партнерстві з кимось. Але майте на увазі, що важливо контролювати спільні фінанси. Схоже на те, що комунікації, партнерство і взаємодія справді будуть важливими для вас у цьому році. У сімейних стосунках взагалі, можна сказати, ідилія. Що стосується романтичних відносин, у вас є непогані шанси знайти свою половинку в цьому році, якщо ви врахуєте ті моменти, які ми проговорювали по четвірці кубків. Ну і бізнес-партнерство ця карта теж може показувати. Хоча стосунки, скоріше всього, будуть вибудовуватися не на матеріальних інтересах, а на взаємопорозумінні. Трошки додати за королем мечів такої тверезості, здорового розрахунку. В дев'ятому домі розширення королева кубків. Можливо, десь на відстані від вас є близька для вас жінка, яка вас любить, можливо, сумує за вами, яка завжди готова вам допомогти. Але схоже на те, що ви самі обираєте таку стратегію трошки відсторонену. Можливо, через те, що робите акцент в цьому році на власні сили, або через те, що між вами стоїть якась ситуація чи людина. Можливо, навіть немає можливості зустрітись. До речі, дев'ятий дім – це ще і про закордон. А для когось карти можуть вказувати на те, що ви можете бути дуже занурені емоційно, справи пов'язані з медициною чи юридичні питання. Причому ці процеси можуть стосуватися ситуацій, які знаходяться далеко від вас, або пов'язані з іноземним підприємством, наприклад. І ви можете вирішувати ці питання через помічника, консультанта. Це може стосуватися, власне, і питань виїзду, наприклад, за кордон. Ну, хтось із вас, дорогі тельці, буде в цьому році включений в освітні програми. І, скоріше за все, це стосуватиметься допоміжних професій. Можливо, психолога чи медика. Ну і ще можуть проявитися в цьому році такі питання, які стосуються моралі, етики і релігії. Буде йти така свого роду боротьба між здоровим глуздом і емоційним включенням. Прекрасний аркан туз кубків в 11-му домі. Тут питання, які стосуються друзів, колег по роботі, інтернет-спільнот. І тут ви можете отримати гарні новини, можуть бути радісні події, які ви будете разом святкувати. Крім того, 11-й дім ще про Результати фінансові, і, скоріше за все, в цьому році у вас з'явиться нове джерело доходів, і отримані результати вас справді можуть порадувати. Взагалі ви будете дуже включені емоційно у все, що стосується соціального оточення, і навіть у фінансових результатах ми не бачимо пентаклів. Отже, ця сфера дещо у вас просідає, і, можливо, варто трохи більше уваги приділяти матеріальним таким приземленим питанням в цьому році, бо вони якось проходять поза вашою увагою. І останній дім, 12-й, приховане, віддалене, сімка мечів. Можливо, поруч з вами є хтось із ворожими проїзками чи конкурентами. Інша справа, що їм не вдасться вас перемогти, у вас досить стійка позиція, ви впевнені в собі і знаєте, чого ви хочете від життя. Але все ж таки будьте більш обачливими у ближньому спілкуванні і у робочих питаннях. Крім того, враховуючи ті карти, які ми вже відкрили, я би сказала, що не завжди потрібно йти за емоціями. Треба орієнтуватися на власні плани і стратегії, не пускати нічого на самотік. І наостанок невелика порада на цей рік. Насолоджуйтесь життям, спілкуйтесь з близькими, з друзями, знаходьте опору у партнерстві. Будьте щирими, відкритими, чесними і рішучими. Ви зараз цілком можете постояти за свої інтереси. Бажаю вам щасливого нового року, любі тельці, і до зустрічі!